Але спочатку все ж таки щодо візиту Віткоффа. От скажи, будь ласка, що ти знаєш, бачив, чув, розумієш і вбачаєш, да, у цьому візиті Віткоффа до Москви? Бо Аксіос написав, що нібито Віткофф повіз ультиматум Путіну про припинення війни.
Ну, власне кажучи, ультиматум не ультиматум, але дійсно є певне роздратування у Вашингтоні, у Трампа поведінкою росіян і затягування переговорного процесу. На кожну пропозицію американців росіяни відповідають фактично новими зустрічними пропозиціями. Тобто по предмету переговорів вони кажуть, ми, в принципі, згодні, але у нас є вимоги і умови, а крім цього, давайте ще обговоримо от такий кейс. І таким чином вони затягують, затягують переговори, і немає ніякого сухого залишку, який можна продати як перемогу дипломатії Трампа. Тому очевидно, що це роздратування, воно накопичилося, і зараз Віткофф має щось озвучити дійсно Путіну, щоб отримати цей сухий залишок. Більш того, я вважаю, що цілком можливо такий залишок і буде це отриманий. Наприклад, дійсно забезпечення якогось кваліфікованого часу на нанесення ударів по енергетичній сфері. Принаймні зараз ми частково це спостерігаємо. Те саме можемо сказати і про, зокрема, море. Зрозуміло, що є якісь зрушення в частині допуску росіян до ринків сільськогосподарської продукції і добрив.
Вже є зрушення?
Настільки я читав, це питання майже погоджено, в тому числі з європейськими партнерами. Але, звичайно, що там є знову ж таки зустрічні запитання. А коли, а гарантія, а що і тому подібні речі. Ще візит, такий стрімкий візит Віткоффа, він також, скоріш за все, пов'язаний з цим раундом, який відбувся в Стамбулі. Росіяни жодного коментаря не зробили, наскільки я розумію.
Ну, там Дарчієв трішки сказав, що вони поговорили, чисто такий сухий коментар, ні про що.
Лише
Да.
так, американці взагалі обмежилися комюніке про те, що мова йшла про дозвіл набирати місцевих для стаферів для роботи дипломатичних органів. Проте 6 годин вони говорили. І очевидно, що мова йшла певною мірою і про модель врегулювання. Тобто великими мазками політичну рамку обговорювали. Або якісь деталі цієї ж самої угоди, про яку Трамп любить говорити.
Угу.
Тому поїздка Віткоффа – це є відповідь на те, що напрацьовано, і, очевидно, якісь замітки на полях, крім того, що Трамп хоче отримати сухий залишок. Чи, знову ж таки, успіх цієї поїздки, він впирається в багато але.
Чи вдасться Трампу тримати низьку ціну на нафту? Чи вдасться Трампу дійсно оперативно запровадити пакет санкцій, який він погрожує запровадити там проти росіян, ембарго, обмеження і тому подібні речі? Чи не буде внутрішнього спротиву подібним діям переходу з позиції умиротворення росіян в позицію, а давайте ми тепер їх кнутом, так би мовити, щось чимось налякаємо або чимось принудимо. Навряд чи у Трампа є достатньо серйозний набір аргументів, які Віткофф може подати як підкріплення свого ультиматуму. Тому я обережно ставлюся до цієї заяви про ультиматум, який Віткофф повіз до Путіна. Це переговори. Переговори йдуть планомірно, переговори йдуть згідно стратегеми, якою використовує сам Трамп, принаймні так описано в його книжці. Використовує, не використовує, це вже інше питання. Але завищені вимоги, потім відігравання, втягування в переговорний процес, потім конкретизація, потім ще один раунд торгу, потім кульмінація, знову висунення якоїсь завищеної вимоги, і десь на середині вони сходяться. Тому ми ще якраз доходимо до тої кульмінації, коли сторони обмінюються ультиматумами і погрожують вийти з переговорного процесу. Тому подивимося, чим завершиться візит Віткоффа. З іншого боку, ми бачимо приготування росіян до довгої війни, ми бачимо рішення уряду і певні безпосередньо логістичні дії росіян до мобілізації економіки певних секторів, розгортання виробництва озброєнь, запуск модернізації, розконсервування, інтенсифікація переговорів з Китаєм з метою отримати додаткові гарантії по комплектуючим для тих же самих дронів та електроніки для тяжкої техніки. Знову ж таки, візити в Північну Корею, прохання дати додаткове там м'ясо на фронт, інформація про тисячі ракет середньої дальності, які нібито Кім має поставити в Росію. Це все ж теж видно, це наочно. Де там елементи дезінформації, інформаційних вкидів, а де справді витоки з розвідувальних спільнот, сказати важко, але принаймні статистика показує, розвіддані і багатьох там осінтів і відкритих джерел показують, що Росія не збирається зменшувати темпів підготовки до довгої війни. Але це, знову ж таки, не виключає якоїсь точки, коли сторони ввійдуть в предметну розмову. Дедлайн на травень місяць ніхто не знімав, поки що. Від нього не відмовляються.
А чому так на травень?
Що-що?
Чому на травень?
Ну, було заявлено про до 9 травня досягнення великої рамки переговорів, участь у параді коаліціантів, так, країн-переможців. Бажано, щоб там був Трамп або представники Сполучених Штатів. А це можливо тоді, коли є сухий залишок, зокрема, рамка переговорного процесу.
Ну, я там чув про дату конкретно лише про 20 квітня від Олександра Стубба, який після зустрічі з Трампом заявив. А ну, 9 травня писали в пресі, так, писали. Втім, я хотів би, знаєш, тут виказати коротку думку, репліку стосовно самої зустрічі Віткоффа з Путіним. Все-таки ранг Путіна і Віткоффа, ну, як кажуть в Одесі, це дві великі різниці. А зустріч третя. Путін погоджується спілкуватися, ну, не знаю, з другом Трампа. Він як задоволений цим, він в процесі. От для мене це пониження статусу. Я так це бачу. Бо сьогодні Пєсков відкрито говорить про те, що вони будуть зустрічатися і будуть говорити. Ну, там кілька питань вони говорили про дипломатичні відносини, мовляв, це продовження там стамбульських переговорів і так далі. Але він сказав конкретно, що будуть обговорюватися питання припинення війни і друге – особистої зустрічі Трампа і Путіна. Тобто Путін посилає свого, вибач, помічника до... Трамп посилає до Путіна свого помічника, ну, домовляйся про мою зустріч.
Ні, але перед цим же Дмитрієв приїжджав до Вашингтону. І
Ну, не було офіційної інформації, що він з Трампом зустрічався.
з Трампом він зустрічався, але він зустрічався з усією оточенням Трампа і вів переговори, в тому числі про...
А тут Пєсков, я перепрошую, конкретно говорить, особиста зустріч третя.
Ну, знову ж таки, я б не шукав тут великої конспірології.
Ні, я не про конспірологію, я про статус.
Я не бачу тут ніякого там пониження статусу і таке інше. Предметна розмови Трампа з Путіним, вона можлива тільки тоді, коли є верифіковане перемир'я, яке можна продати світу як успіх. До того сенсу зустрічатися особисто немає, тому що ніякого залишку цієї зустрічі не буде.
Правильно. Але, вибач мені,
Тому їде особистий пейджер Трампа в Москву з меседжами, які має бути донесено особисто в вуха Путіна. Ось і все. І Путін з ним зустрічається.
тоді стоп. Хто кому диктує умови тоді?
Я б не сказав би, що тут є ось жорсткий диктат з боку Сполучених Штатів. Знову ж таки, це не ультиматум. Немає ніякого магічного Трампа, який може примусити Путіна до якихось дій, до яких Путін не хоче йти.
Угу.
Путін не загнаний в якийсь глухий кут. Він може вести цю війну. Він може не зважати на тиск Сполучених Штатів ще деякий час. Тому, як на мене, тут ніякого ультиматуму просто немає.
Держсекретар США Марко Рубіо попередньо на саміті очільників закордонних відомств НАТО у Бельгії десь тижнів два тому говорив про те, що ніхто не буде чекати довго, кілька тижнів покажуть. А минулої ночі за київським часом речниця Марка Рубіо говорить конкретно, що Трамп готовий говорити про співпрацю з Росією виключно після того, як буде припинена війна. Тобто обов'язкова умова початку якогось там діалогу дипломатично, політично, торгово і так далі між Москвою та Вашингтоном є припинення війни. Це чітко проартикульовано. І вона каже, ми не стоїмо на позиції, що ця війна може тривати там 6 місяців або рік. Ну, бо розмови ж таки ходять. Да, там, готовність, неготовність Путіна. Тобто є, як на мене, чітка позиція заявлена сьогодні Держдепом. Ну, Держдеп все ж таки це не якась аморфна віртуальна така структура.
Ну, якби це був держдеп там Буша чи Рейгана, я б зважав на такі речі, так? А зараз трошки інший держдеп. І він дивиться ідеологічну, дотримується ідеологічної рамки, які задається трампійською адміністрацією. А там слово дав, слово забрав. Тому я це бачу більше як комунікативну війну, як стратегія певної подачі інформації, а не як заявлена позиція.
Угу.
Так, Трамп хоче дійсно до травня місяця війну закінчити. Я можу це допустити. Трамп роздратований позицією росіян затягуванням переговорів. Йому треба сухий залишок. Він не бачить готовності до підписання якихось рамкових угод, або їх фіксації на папері, або фіксації в публічної сфері. Трамп не задоволений позицією Києва стосовно цього, європейських партнерів. Європейці не поспішають погоджуватися на забаганки Вашингтону. Не складається у Трампа всієї тої архітектури, яку він би там швиденько хотів би нав'язати світові. Чи буде він там провал візита Віткоффа, відмова Путіна від перемир'я, чи призведе це до нових санкцій тиску?
Угу.
Ну, з якогось елемента санкційних механізмів, скоріше за все, так. Чи спрацює це настільки, щоб примусити Путіна до конкретних дій по припиненню війни? Ні. Тому що для того, щоб примусити Путіна, треба мати хоча б півроку гарантії низької ціни на нафту, наприклад, на рівні $40 за барель. От тоді це протягом півроку, не тиждень, два, з коливаннями там 50, 60, 70, а от низька ціна і з тенденцією до зниження.
Угу.
От тоді це б'є по там російському бюджету, у них немає додаткових коштів, вони не можуть обслуговувати свій ВПК, ВПК висна, ВПК картки, соціальна напруга тощо, тощо, тощо. Або тоді Росія війде в асиметричний сценарій, нападає на НАТО, показує нездатність НАТО протидіяти, або згортається і оголошує про перемогу в війні над Україною. І 9 травня парад Побєди.